Війна набирає обертів по всьому світу. Як повідомляє агенція Bloomberg, зростання кількості та масштабу війн стає світовою тенденцією. На цей час у світі налічується сто вісімдесят три активних збройних конфлікти, що є рекордом за останні тридцять років. За останній рік кількість загиблих у конфліктах зросла на чотирнадцять відсотків. У свою чергу аналітики Wall Street Journal відзначають зростаючу панічну тривогу європейських країн через високу ймовірність повномасштабного збройного конфлікту на території старої Європи. Детальніше далі. Тривога зросла через ослаблення збройних сил європейських країн та різкого спустошення військових арсеналів внаслідок повномасштабної війни в Україні та Ізраїлі. Wall Street Journal пише, що у британських військових провідного військового союзника США у наявності лише близько ста п'ятдесяти танків і, можливо, дюжина справних далекобійних артилерійських гармат. Франція має менше дев'яноста одиниць важкої артилерії, а це еквівалентно тому, що Росія втрачає приблизно щомісяця на полі бою в Україні. Данія не має ані важкої артилерії, ані підводних човнів, ані систем П П О. Армії Німеччини боєприпасів вистачить на два дні бою. Протягом десятиліть уряди країн Заходу з радістю погоджувалися з ослабленням європейських армій, оскільки США були основою НАТО та оборонної політики у Європі. Минулого року на США припадало майже сімдесят відсотків видатків на оборону НАТО. Проте сьогодні тривога зростає в міру того, як Сполучені Штати почали займати дедалі більш ізоляційну позицію щодо забезпечення воєнної безпеки у світі. А розуміння потенційної загрози у Європі з боку Р Ф стає кошмарною реальністю після майже двох років запеклих та кривавих боїв в Україні. В курсі подій підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.